Виконуємо номер 1161 із підручника Алгебра 7 та номер 53.28 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Побудуйте в одній системі координат графіки функцій y дорівнює 0,5х додати 2 і y дорівнює 5 відняти х. За графіком знайдіть координати точки їх перетину. Приступаємо до виконання. Формула y дорівнює 0,5х додати 2 задає лінійну функцію, графіком якої є пряма. Для побудови графіка складемо таблицю значень x і y для двох точок. Візьмемо перше значення 0. 0,5 множимо на 0, це буде 0, додаємо 2, маємо 2. І друге значення х візьмемо 4. 0,5 множимо на 4, це буде 2, додаємо 2, маємо 4. І для другого графіка візьмемо 0, 5 відняти 0 буде 5, і візьмемо друге значення х, це 5. 5 відняти 5 буде 0. Будуємо перший графік. Координати точки 0 і 2, 0 і 2, друга точка 4, 4, 4 і 4. Проводимо пряму через утворені точки. Ми побудували графік функції y дорівнює 0,5х додати 2. Ну, а тепер побудуємо y дорівнює 5 відняти х. Координати точок 0 і 5 і 5 і 0. 0 і 5, 1, 2, 3, 4, 5. І 5, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 0. Проводимо пряму. Ми побудували графік функції y дорівнює 5 відняти х. В умові сказано: знайдіть точку їх перетину. За графіком знайдіть координати точки їх перетину. Нехай це буде точка А. І визначаємо координати точки А. У нас 2 по осі абсцис і 3 по осі ординат. Точка А має координати 2 і 3. Записуємо відповідь 2, 3. Номер 1161 із підручника Алгебра 7 та номер 53.28 із підручника Математика 7 виконано.